Доброго дня! Сьогодні вирішив записати ролик. Чому? Це я почав робити JAGDPANTHER, от, там з діарамкою, але ще не дофарбована модель, діарама взагалі ще не робиться. От. Але виникло питання, от, куди ділися крила? Нема в цьому САУ крил. Дивіться. Ось нема. Бачите? Немає. От. Тут на малюнку, на коробці, ми бачимо, вони є. Дивимось інструкцію. От, фото тут зроблене, так ближче показую. Крил теж нема. В інструкції, от, конкретно літники, от, теж нема заготівок. Тому питання, що це за модифікація цього САУ? От. Я загуглив, подивився в інтернеті, нічого не знайшов. От, що це за модифікація? Значить, єдине, що я себе заспокоюю, що в реалі, можливо, там якісь були там форс-мажорні ситуації, що вийшов з заводу така САУ. От, і нам запропонували зробити її, от, у виді моделі. От. Тому мені цікаво, в реалі це було чи не було, чи що це таке взагалі. От, тому хто більш розуміється на танкобудуванні, можливо, от, чи більш там history знає, от, тому прошу в коментах написати. От, для мене це цікаво. А модель я дороблю, діараму зроблю, от, потім вже кінцевий результат вам покажу. Тому підписуйтесь на мій канал, буде цікаво. Бувайте!